Для підвищення обороноздатності держави в Україні у цьому році в травні-липні проходить призов громадян на строкову службу. Призовна комісія працює і в Красноградському міському об'єднаному військовому комісаріаті. За словами військового комісара підполковника Віктора Кужеля, ця призовна кампанія дещо відрізняється від попередніх.
Почався призив до лав Збройних сил України травень-липень 2014 року. На даний час проводяться медичні комісії юнаків, які прибули на призив. Згідно постанови Верховної Ради України, призив призупинений в зв'язку з тим, що в країні проходять участь в бойові дії. Призивники, які від 18 до 25 років, не призиваються і не приймають участь в бойових діях.
Військовий комісар також пояснив особливості часткової мобілізації громадян для участі у бойових діях.
У бойових діях будуть приймати участь військовослужбовці, які за контрактом, а також добровольці, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом, чи добровольці, які виявили бажання брати участь в бойових діях. Вік не встановлений. Про особливості проходження призиву. Призовникам, яким виконалось від 18-25 років, вони зобов'язані прибути до військового комісаріату і пройти медичну комісію. Призовники, які не прибули без поважних причин на призовну комісію, будуть передані матеріали в районний відділ внутрішніх справ. План по призиву складає 91 чоловік. На даний момент люди проходять комісію, і результатів по комісії в зв'язку з приостановленням поки що на обласну призовну комісію не відправлялись. Тепер по участь у бойових діях. Згідно з вказівками Міністерства оборони України, участь у бойових діях можуть приймати тільки ті особи, які виявили на це бажання.
Із метою сприяння призову громадян на військову службу у районній державній адміністрації було створено громадську раду з питань оборони та військово-патріотичної роботи. До її складу увійшли представники громадських організацій, активісти, учасники бойових дій у Великій Вітчизняній війні та в Республіці Афганістан. Очолює раду отаман козацтва Слобідська Січ Павло Мінко. Разом із іншими представниками громадської ради він уже провів кілька зустрічей з призовниками у військовому комісаріаті. Більшість зустрічей стосувалася зміцнення почуття патріотизму серед громадян.
Сьогодні, як ніколи, <clears throat> ми знаходимося в такій ситуації, де ми повинні себе організувати і сосредоточитись в защиті нашого государства. Тут являється один вопрос: як нам, як нації, як українцям, бути в цій державі чи не бути? Ну, я вважаю, це моє мнение. Ми, як нація, ми, як государство, повинні себе защитити. Ми повинні бути, бо ми є. І ми повинні своє подростаюче покоління підготовити для того, щоб воно зорієнтувалося в дальнішому своєму житті. Ми знов захищаємо свої рубежі нашої неньки України. Знов же ми будемо боронити свої рубежі, де наше покоління должно знати, що це наша земля. І вони її так же само повинні захищати і продовжати життя в дальнішому.
Головним критерієм відбору призовників до служби в лавах армії є добрий стан здоров'я та хороша фізична форма. За словами старшого лікаря призовної комісії Віри Горбович, на сьогодні значна частина призовників має протипоказання до проходження військової служби за станом здоров'я.
Військовозобов'язані, так як і призовники згідно 402 приказу, розділ 3, проходять обов'язково лабораторне обстеження і огляд усіх спеціалістів. Якщо при огляді знайдена якась патологія, призовників військовозобов'язаних ми направляємо на обстеження. Обстеження може проводитися за один день, це лікар-травматолог, дерматолог, які потім оформляють акт, і по результатам акта робиться висновок. Придатний, непридатний, тимчасово непридатний. Для військовозобов'язаних ми пишемо висновок, це непридатний військовий час, у мирний час, обмежено придатний військовий час, непридатний у військовий час і зняттям із військового обліку. Висновки пишуться разом з комісією і вирішується проблема про направлення такого військовозобов'язаного і про призовника на обстеження в Красноградську центральну районну лікарню відділення, частіше всього це терапевтичне, лорочне, неврологічне, кардіологічне, і в обласні центри. Це обласна клінічна лікарня, обласна травматологічна клінічна лікарня, обласна клінічна інфекційна лікарня, це психоневрологічний диспансер, це психіатрична лікарня номер 1 селища Стрілечі і медико-генетичні центри.
Після обстеження, які привозять із обласних центрів, ми пишемо висновок і даємо заключення про придатність чи непридатність. Призовники направляються на обласну медичну комісію, де видається вже висновок про те, що він придатний, непридатний для проведення військової служби. Обласна військова медична комісія також може направити на обстеження, якщо вони з чимось не згодні. Це можуть бути не тільки обласні центри, обласні клінічні лікарні, а і научно-дослідні інститути. У них більше повноважень. Після їх обстеження ми потім робимо також висновок. Я можу сказати таке, що наші призовники військовозобов'язані мають недостатнє здоров'я. Десь 30% наших призовників проходять обстеження. Це частіше є кардіологічна, неврологічна, травматологічна патологія і дерматологічна. Якщо взяти військовозобов'язаних, то це також неврологічна, кардіологічна і травматологічна патологія. Так що я хочу сказати, що захист нашої країни повинен бути в надійних руках, а для того, щоб бути справжнім захисником, треба мати міцне здоров'я.
Однак не завжди здоров'я стає основною причиною, чому молоді люди не виявляють бажання служити в армії. Наш співрозмовник Олексій цього року закінчив стаціонар Харківського національного університету радіоелектроніки. Кілька місяців поглиблено вивчав деякі види спеціалізацій, і наразі одна солідна фірма пропонує йому роботу та кар'єрну перспективу.
Меня зовут Алексей, 24 года. Закончил Харьковский университет радиоэлектроники. В армию идти не хочу, потому что у меня только начались вырисовываться перспективы в жизни. Потому что проходить муштру мне не очень идет сейчас. Приходили в прошлую пятницу человек, меня дома не было, сказал, что получил повестку, пришел забрать, узнать. Конкретнее о перспективах могу сказать следующее. Я весь прошлый год работал над улучшением профессиональных навыков, и армия сейчас для меня не тот вариант, который бы я хотел видеть в следующие полгода своей жизни. На ближайшее время у меня в перспективе есть вполне оплачиваемая работа, карьерный рост. И если не воспользоваться этим шансом сейчас, то у меня нет никакой уверенности, что вот такой шанс мне Будет предоставлен через полгода.
Проте є серед громадян і добровольці. До лав армії одночасно вирішили піти два брати Жирови, що мешкають у сусідньому Зачепилівському районі. Чому, розповідає Андрій Жиров.
Мій старший брат отримав на прошлій неділі повістку в воєнкомат і виявив бажання служити, захищати свою родину. Порадившись з батьками, ми вирішили, що чому старший брат може йти служити, а я не можу. І вирішили, що підемо служити в одну часть і захищати свою страну. Я вважаю, що служба в армії – це випробування для кожного настоящего мужика. І я вважаю, що должен пройти кожний це іспитання. Тим більше, коли в цей час на території України проходять справжні війни.
Нагадаємо, що цьогорічний призов триватиме до 31 липня. І за цей час усі громадяни, які отримали повістки, повинні з'явитися до Красноградського міського об'єднаного військового комісаріату для проходження призовної комісії.